Вітаю всіх на каналі Хоббі з Наталі. Мене звати Наталка, і сьогодні я хочу зняти для вас таке відео солянку. Чому солянку? Тому що я хочу показати вам свій один вишивальний процес і останні свої покупочки. На жаль, за минулий тиждень я змогла навишивати небагато. У мене в процесі був лише один дизайн. Ви його зараз можете бачити на своїх екранах. Ну, тобто це відео б зайняло не дуже багато часу, і я вирішила це скомпонувати. І так, давайте все по черзі. Спочатку я покажу вам, що я навишивала за минулий тиждень. Це мій процес від Letistitch, називається «Ми вас налякали». Це ви можете зараз бачити зібрані всі матеріали ось в такому пакеті. Тут у мене ниточки, органайзер, все, що необхідно мені в роботі. Давайте покажу вам поближче. Ось у мене вже тут є французькі вузлики, з'явився місяць, летючі мишки. Я вже навіть зробила на них бек. І хочу зараз зашити ось цю частину. Це місце вже для хвостика одного із котиків. І тут вже, не знаю, видно вам чи ні, гілочки дерев. Тут теж є така немаленька кількість беку, і я хочу це все отут зашити і потім вже відшивати бекстіч. Давайте подивимося, скільки це вже процентів у програмі. Це 34,58% відшито у мене вже, і залишилось мені 9627. Ну, в принципі, я не можу сказати, що це дуже багато, але для мене багато, тому що, на жаль, у мене зараз дуже мало часу на вишивку, і вона у мене вишивається довго. Мені потрібно її завершити до 26 листопада, так як я беру з цим процесом участь у марафоні, верніше, СП жахливо затишний, але я в цьому не впевнена, чи я встигну <laughs> закінчити. Ну, подивимося, як станеться, можливо, у мене з'явиться більше часу, і я зможу саме в цьому СП завершити цю гарну роботу. Я хочу дістатися до цього гарбузика. Мені дуже подобаються тут ці кольори. Давайте вам покажу ось ці рижі оранжеві. Але спочатку мені треба відшити цього котика. Я не знаю, як я буду далі рухатися. Можливо, я так і зроблю, відшию цього котика і трошки повишиваю такими радісними вже кольорами ниточок, бо ви можете бачити, такий він трошки смурний такий дизайн. І хочеться чогось вже яскравого. Це щодо мого процесу. Давайте перейдемо до покупочок. І зараз ви можете бачити останню новинку від виробника Luca-S. Такий гарний дракончик, називається «Щасливий дракон». Тільки-тільки він у них вийшов. Артикул B1406. Подивіться, така в нього посмішка, такі оченятка, дуже-дуже доброзичливий такий дизайн. Це така прикольна шапочка на ньому, шарфик. Ну і, як ви помітили, він зеленого кольору, оскільки наступний 2024 рік – це у нас рік зеленого дракона, тому ось так. І давайте подивимось характеристики цього набору. Значить, у наборі використовуються техніки хрестик, французький вузлик, бекстіч. В набор входить аїда 16-го каунту, 32 кольори ниточок Luca-S і рівень складності всього 2 із 5. Тобто він не складний і можна буде швидко його відшити. Розмір роботи буде 14 на 18 см. В набір входить чорно-біла схема і одна голочка. Ну, все як завжди, все стандартно, нічого нового. Ось такий чудовий дизайн. І давайте покажу вам палітру ниточок, які використовуються в даному дизайні. Перейдемо до наступного наборчику, який у мене з'явився. Це теж новинка від Luca-S. Найостанніша, артикул B1407, називається «Елегантний дракон». Подивіться. Мені навіть він більше подобається, ніж попередній. Мені так подобаються ось ці окуляри на ньому. Такі маленькі вчений, так? Дивіться, я не знаю, може це якийсь школярик, може він вчиться ще в школі, може <laughs> вже в університеті, але мені здається, таке дитяче в нього обличчя.
Ось і він нам посміхається. Такі прикольні у нього тут. Що це? Мабуть, це вушка, я так думаю. Таке гарне в нього тут пальто, подивіться, зав'язаний так і справді елегантно шарфик. Ну і давайте перейдемо до характеристик. Теж тут вишивається хрестиком, є французькі вузлики, бекстіч. Теж 16 аїда входить у набір, 32 кольори Муліне Luca-S, як і в попередньому дизайні, і складність 2 із 5. Розмір 15 на 18 см, чорно-біла схема і голочка. Прикольний такий дизайн. І давайте покажу вам ниточки. Ось така палітра, теж багато тут зеленого. Клас. Я думаю, що я його скоро розпочну, бо він мені дуже-дуже подобається. Давайте перейдемо до наступного набору. Цей набір, як тільки я побачила його у першовідшиві однієї дівчини, Luca-S, перш ніж випустити свої наборчики, деякі дизайни він віддає на першовідшив, і дівчата показують ці свої процеси, але набор ще не можна купити. І коли я побачила саме цей дизайн, я вже його записала в свої хочушки, і як тільки він з'явився у продажу, я, звісно ж, його собі замовила. Давайте назву спочатку, мабуть, так, це набір, зібраний по картині, верніше, дизайн розроблений по картині Роман Сарт. Я не знаю, що це таке, це компанія, мабуть. Ось, і називається він «Фантастичний фламінго». Ви можете бачити техніки виконання цієї вишивки, склад набору. Набір же тут входить чорна аїда 16-го каунту, і ви можете бачити ось 5 сердечок, тобто набір не легкий, тут уже такий буде складнуватий. І вже в цей набір входить нитковдівач, дві голочки, одна для хрестиків, інша для бексічу, чорно-біла схема. І артикул даного дизайну БО5036. Тут використовується вже металік, я вже спостерігала за відшивом і знає, що там є. Але давайте ми з вами подивимося, що ж таки сюди входить. І так, ось така палітра ниточок. Ви можете бачити металізовану вже тут ниточку. Дуже мені подобаються ось ці рожеві відтінки, і вони будуть дуже гармонювати з чорною канвою. І також тут я бачу ще один металік, можливо, ще якийсь металік захований ось під цією обкладинкою. І ми можемо бачити конвертик із як це, нитковдягачем і двома голочками. Ось такий гарний дизайн. Давайте покажу вам прев'ю ближче, щоб ви могли розгледіти. Трошки блікує, але ну, по-іншому ніяк. Можливо, я його відкрию і детальніше покажу вам огляд того, що знаходиться в даному дизайні. Всі вже бачили ось цю новинку, теж він нещодавно вийшов, такий павлін. І мені здається, вони дуже гарно будуть виглядати разом у парі. Я очікую від Luca-S, що вони саме в такому стилі випустять символ наступного року. Мені хочеться дракона в більш дорослому виконанні, щоб там був металік, щоб воно блистіло. І, ну, от, якщо вони мене чують, то, можливо, в них виникне якась ідея щодо розробки такого дизайну. Так, а ну давайте подивимося, які у них... Так, ну, бачите, павлін тут павич 25 на 32 см, і цей фламінго теж такого ж розміру. Ну, чекаємо ще дизайни з цієї серії. Я теж буду їх собі брати у хом'ячу свою норку. Поїхали далі. Далі ви можете бачити набір, це вже Letistitch. Я раніше чогось на нього не звертала уваги, але мені захотілося чогось такого веселого, і цей дизайн якраз підійшов. Подивіться, спить котик, а поки він спить, я думаю, що там зараз ніч. Мишки не гають даремно свого часу. Вони залізли під ковпак з сиром, і вже там хтось його їсть, уже просто взяв шматочок і його вже несе собі у нірку, подивіться. <laughs> Такі дуже-дуже-дуже кумедні, вони дуже поспішають, тому цей котик може прокинутися в будь-який момент, і їм вже не вдасться це зробити. Ну, є така, як це приказка, кіт із хати, миші в танець, але кіт спить, тому <laughs> він ще є, що його немає, і мишки користуються такою нагодою. Такий забавний дизайн, і називається він Cat Sleeps. На жаль, я не можу перекласти поки що це. По картині Мартін Коппенс, артикул L8072. Ви бачите, в яких техніках виконується даний дизайн. 16-та Аїда входить у набір такого кавового кольору, 35 відтінків муліне, анкор в цьому наборі і 3 сердечка з 5 рівень складності, розмір роботи 27 на 27 см, чорно-біла схема і одна голочка. Ось такий класний, класний дизайн. Давайте ще раз покажу вам ближче. Дуже гарна тут, дивіться, підлога така шахматка. Ну і давайте покажу вам ниточки. Така палітра ниточок, колір канви і конвертик із нитковдягачем і двома голочками. Ось. Це не новинка, але зараз повернемося знову до новинок. Теж перед вами зараз на остання новиночка. Такий чарівний жирафик, називається він Дитинча жирафи, артикул B2425, виконується хрестик бекстіч, йде 16-го кольору, такого теж кавового кольору, 39 кольорів ниточок Анкор, розмір 35 на 25 см, чорно-біла схема і голочка, артикул B2425. Цей набір мені надала для перенабору одна рукодільниця, і Користуючись нагодою, я все одно його буду відкривати, мені треба буде дістати схему, відсканувати і перетворити паперову схему на електронну. І я можу його вам показати. Давайте я його відкрию, дістану все, що тут знаходиться. Так, ви можете бачити палітру ниточок, вони тут такі бежеві, коричневі. Давайте ось так вам покажу, ви зможете їх ближче розгледіти, що там у нас далі. Далі у нас іде такий пакетик з голочками. Одна голочка для бекстічу, інша для хрестиків. Канва. Покажу вам, постараюсь показати вам розмір роботи. Так, ось майже вмістилася у камеру. Така канва. Далі у нас іде схема. Все, як зазвичай у наборах Luca-S. Тут ми можемо бачити інструкцію на декількох мовах, гарантійний талон, ключ. І що я хочу вам сказати ось про цей QR-код. Luca-S почав друкувати QR-коди в своїх наборах, в яких закодована схема в PDF-форматі того дизайну, в якому надрукований цей QR-код. Тобто ви наводите камеру свого телефону, скануєте, вас направляє на посилання, через яке ви переходите і можете скачати схему в PDF-форматі. Але ми пам'ятаємо, що ми поважаємо авторські права і ні з ким тої схеми не ділимося, і просто використовуємо в особистих потребах. Тут ви можете бачити ось таку маленьку фотографію даного дизайну, тому я відсканую, не треба буде мені вже сканувати, хоча в мене є сканер, це не проблема, але вже вони спростили цю задачу. Дуже всі ми очікуємо, коли вони почнуть такі QR-коди друкувати вже з електронної схеми, щоб не витрачати час на перенабор. З зворотньої сторони нічого немає. І далі у нас схема на листа формату А3. Ось дуже крупні тут значки, подивіться, ось мій пальчик, ви можете порівняти. І всього у наборі таких три, вірніше не три, шість листків схеми.
Тут ми можемо бачити розкладку листів, саме цей лист знаходиться ось тут. І давайте подивимося. Так, дивіться, тут три неповних листа і три вже повних листа формату А4. Ось. Ну і ще раз покажу вам обкладинку. Такий гарний дизайн. Я сподіваюся, що сьогодні я зможу вже хоча б набрати палітру для нього і розпочати перенабирати. Можливо, я навіть, як і обіцяла, зніму процес перенабору для вас, як саме я це роблю. Перейдемо до наступного наборчика, який у мене з'явився. Це набір від Dimensions. Так, це не Luca-S, хтось навіть здивується. Це непритаманно мені. У мене є в запасах наборчики Dimensions, я навіть один розпочала, але він в мене поки лежить. Ось така гарна дівчина. Давайте вам спочатку покажу прев'ю. Тут вже йде відшив, не скріншот, не скрін схеми, тому можете бачити, що ви отримаєте в кінцевому результаті. І так, артикул даного набору, де він, я спробую його знайти. Тут вже йде нова упаковка. Так, щось я його тут не знаходжу. Ага, ось він зі зворотньої сторони. 70-35429. Ви можете бачити навіть дату створення цього набору. Він був зібраний у червні 20. Давайте перевернемо, бо я його вже відкривала і 6.02 у лютому місяці 2023 році, тобто зовсім недавно. Так, давайте перейдемо до перегляду цього дизайну. Називається він «Фея осіннього вогню». Чи ні, я вибачаюсь, не фея, танець осіннього вогню. Якщо я неправильно переклала, бо я трошки забула, як там іде назва цього дизайну, ви мене поправте. Розмір готової роботи буде 25,4 см на 43,1 см. І тут у нас, мабуть, Автор картини, по якій був розроблений цей дизайн, це Мередітх Ділман, але я не впевнена, чи це саме так. Я його вже відкривала, як ви можете бачити, встромила вже його носа. Ну, люблю я таке робити, відкрити, подивитися, і нехай лежить далі. Так, я зняла упаковочку і давайте перейдемо до огляду цього набору. Покажу вам вже без пакетика. Давайте ось так ближче. Ось така гарна, гарна фея. Дивіться. І давайте будемо розглядати, що знаходиться всередині. Так, тут ми можемо бачити зразу канву. Покажу вам розмір тканини. Ну, ось так майже помістився. Канва тут іде у нас 18-го каунту білого кольору. На камеру чогось вона виглядає молочно. І далі у нас йдуть ниточки. Взірці ниточок розташовані на таких органайзерах. І також так покажу вам довжину. Ну, як зазвичай, нічого нового. Дивіться, які вони довгі. Ось, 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 давайте ось так. Ось. Бачите, да? Мені подобається така довжина, я люблю вишивати довгою ниточкою, тому все клас. Так, і додаткові ниточки, які не помістилися на органайзері, і ми тут можемо бачити також металізовану ниточку, яка використовується у цьому дизайні. І ось є ось така, я не знаю, це, мабуть, теж металізована біла ниточка. Подивіться, як воно блистить і буде класно дуже виглядати. Так, я ниточки відкладаю і давайте дивитися далі. Далі у нас іде схема. Схема тут у нас розташована на двох аркушах. Зараз я вам все покажу. Тут ми можемо бачити інструкцію, як зазвичай. Всередині у нас, ага, тут у нас лежать дві голочки. Я хочу подивитися, вони однакові, чи одна знов для бекстічу, інша.
Мабуть, вони вже тут однакові, а може одна тоньше іншої, не впевнена. Ось в таких от пакетиках і схема. Це перша частина. Тут ми можемо бачити розкладку аркушів схеми. Як ви можете бачити, дизайн непростий, дуже-дуже багато тут беку, окремої схеми для беку і хрестиків, на жаль, немає. Але сподіваюся, що бек тут не перекриває символи і все буде зрозуміло. І ще один лист, але вже тут схема надрукована на одній і другій стороні. Dimensions, мабуть, економить папір. Я не люблю такого, але, ну ладно, так і буде. Ось бачите, треба буде перевертати. Але я теж, мабуть, буду робити електронну схему, тому мене це не сильно бентежить. І далі у нас іде ось такий ключ з одного і іншого боку. Так, ось такий просто шикарний, на мою думку, дизайн. Давайте ще раз покажу вам обкладинку. Так, і я дуже люблю осінні дизайни, у мене багато пейзажів є. Я якось зніму для вас відео і покажу саме свої осінні дизайни. Ну і остання моя покупочка – це ось такі магніти від Luca-S. Дуже мені сподобалися. Покажу вам, як він складається. Давайте я навіть один відкрию. Подивіться, дуже прикольний оцей магніт. Такий пінгвінчик підморгує і пропонує поставити лайк під відео. До речі, зараз ви можете це зробити під моїм. Ось таке лисенятко. Давайте я один відкрию і покажу вам. Дуже такий гарний конвертик. Ага, як воно тут відкривається, ось так. І можна буде його для чогось використати. Він дуже такий цупкий. І ось такий магніт. Все іде зроблено з металу. І ось так ви його кріпите собі на канву. Якщо хтось збирає магнітики, може кудись причепити в інше місто. Давайте покажу вам так от. Ось. Теж буду їх з радістю використовувати у своїй роботі.
Ось такий невеличкий огляд мого вишивального процесу і моїх останніх покупочок. Я сподіваюся, що я вже буду вишивати процеси свої у марафоні Мерцішор. На нього є більше часу, 25 числа треба буде виставити просування по тим процесам, тому ж я, мабуть, відкладу своїх котиків від Letistitch і трошки повишиваю. Не знаю, що це буде, чи гортензія, чи троянди, чи дівчина Наталі осіння. Ну, подивимося, все буде залежати від настрою. На цьому я буду з вами прощатися. Бажаю всім мирного неба, гарного настрою, душевної рівноваги. Нехай ваші хрестики вкладаються рівненько, нехай у вас буде більше часу на ваше улюблене хобі. Ну і до нових зустрічей. Пока-пока!